Отже, давайте, друзі, розпочнемо із заяви Зеленського щодо обіцяного Росією меморандуму, який до цього часу так і не дійшов до нас. Спочатку була заява речника МЗС України Тихого, який сказав, що Росія свідомо не передає меморандум. Про це говорив також і Пєсков, але він казав, що там інша причина. Але Зеленський сказав, що слова з Москвою не працюють. Навіть так званий меморандум, який вони обіцяли і начебто більше тижня готували, досі ніхто не бачив. Тобто нам його не передали, хоча ми передали свій варіант вже в Кремль. Україні нічого не надходило, нашим партнерам не передавали, навіть Туреччині, як країні, яка приймала першу зустріч, теж не передавали нову адженду. І хоча обіцяли абсолютно протилежне, і перш за все вони обіцяли це Сполученим Штатам Америки, і Путін особисто обіцяв Трампу. І з цього приводу Трамп, друзі, дуже нервується. І Зеленський каже, що це черговий російський обман. Трішки згодом на Росії повідомили про те, хто ж поїде таки до Стамбула 2 червня на перемовини. Захарова виступила з дуже коротким повідомленням з цього приводу у російському телебаченні, сказала, що це буде Мединський, помічник Путіна, той самий, що був попереднього разу, він голова делегації, Михайло Галузін, заступник міністра закордонних справ, Ігор Костюков, начальник ГРУ, і Олександр Фомін, заступник міністра оборони. Технічна група. В принципі, для обговорення меморандуму про припинення вогню абсолютно може бути. Але де ж той меморандум? Ми сьогодні це детально обговорювали з моїм колегою Ігорем Рейтеровичем у себе на каналі, тут на каналі. І там Ігор зробив дуже слушне припущення про те, що якщо не буде меморандуму, то загалом українській делегації варто підійматися і йти з цих переговорів, або в принципі туди не їхати. Ну про що говорити? Знову слухати лекції? І я не виключаю такого варіанту. Але в Сполучених Штатах Америки щойно давала брифінг речниця Білого дому і сказала, що США очікують зустрічі в Стамбулі. Я так розумію, що українська делегація там буде присутня, хоча поки що ні Зеленський, ні хто-небудь із Офісу президента це не підтверджував. Але на Росії дуже знервовані тим, що ми наполягаємо, аби Росія передала нам свій меморандум, свій проект меморандуму. Про це сказав Пєсков і каже, що от вимоги наші, тобто вимоги Києва про негайну передачу російського проекту меморандуму щодо врегулювання неконструктивні. Чому? Не пояснює. Ну, не подобається Росії це. Також Росія поки не отримала відповіді від України на пропозицію провести переговори у Стамбулі 2 червня. Вже гра оця дипломатична Кремля стає все менш ефективною і все більш нахабною. Вона, звісно, такою була і раніше, але тепер це видно дуже явно.
Також Пєсков сказав, що Росія не буде публічно обговорювати зміст документу, це вони говорили раніше. Нова розмова Путіна та Трампа з урахуванням попередніх стамбульських переговорів поки що не планується. Ну, це взагалі, чесно кажучи, не витримує ніякої критики такий коментар. І також він каже, що важливо продовжити процес прямих переговорів Росії та України, тобто залишатися в цьому процесі. Вранці сьогодні стало відомо, що до Лаврова зателефонував Марко Рубіо, державний секретар США. Звісно, мова йшла про переговори. Тому росіяни кажуть, ми в переговорах, ми нікуди не виходили. Але що обговорювати, як ви не говорите нічого? Під час цієї розмови Рубіо привітав обмін полоненими між Росією та Україною за принципом 1000 на 1000 і також закликав Росію до конструктивного, добросовісного діалогу з Україною як єдиного шляху до припинення війни. Хоча, як бачите, Пєсков каже, що неконструктивно вимагати у них проект меморандуму про припинення вогню. На тлі цих непростих розмов і фактично переговорів, які тривають, але вони тривають якось дуже в дивний спосіб, навіть уже в Білому домі нервуються з цього приводу, Росія активізувала наступ в Україні. Про це сьогодні пише видання New York Times. Загалом інформація там не нова і вона в великій мірі підтверджується звітами Генерального штабу Збройних сил України чи повідомленнями обласних військових адміністрацій. Про що, власне, йдеться в цьому матеріалі, я не випадково звертаю на нього увагу, тому що ця інформація вже може бути озвучена. Москва веде подвійну стратегію, посилює штурми на фронті і завдає масованих ударів по містах, паралельно беручи участь у мирних переговорах. Про це мовиться якраз у цьому матеріалі. У травні російські війська просувалися з найбільшою швидкістю з листопада 2023 року, в середньому по 14 квадратних кілометрів на добу, що вдвічі перевищує темпи квітня. Основні успіхи, пишуть у виданні, на Донеччині. Окупанти прорвали оборону між Покровськом і Торецьком, також відкрито новий напрям на Сумщині. Біля Харкова Росія зосередила 50-тисячне угрупування, зокрема елітні десантні частини. Але ймовірно, що мова йде про те ж саме угрупування, яке зосереджено на кордоні з Сумами. Ну, принаймні тут інформація доволі різна. Цей ескалаційний крок, пишуть автори матеріалу, відбувся після погроз російської делегації на переговорах у Стамбулі щодо можливого захоплення ще двох українських областей. Financial Times пише про те, що Мединський говорив про те, що Росія хоче захопити Харківську та Сумську область. Але мова йде про створення там буферної зони. Ну, принаймні так це анонсував Путін. На думку аналітиків, Кремль прагне максимально просунутися за наступні, друзі, 4 місяці. Травень, червень, липень, серпень. Ну, можливо, ще й вересень. До того моменту, поки погіршиться погода. І лише після цього Росія може сісти за стіл переговорів на своїх умовах.
Такі прогнози вже були неодноразово. І лунали вони з уст різних військових експертів. І різні аналітичні центри говорили про те, що переговори результативні можуть початися, наприклад, у жовтні місяці. Десь пару тижнів тому про це писалося. На рахунок буферної зони цю інформацію підтверджує аналітичний портал Deep State і пише про те, що Росія продовжує її розширювати. До прикладу, на Сумщині окупанти просунулися поблизу Новосілки, Водолагів, а також у районах Локні та Біловодів. Від сірої зони до Сум лише 27 кілометрів. А це фактично можливість Росії наносити удари артилерією по місту Суми, що вказує дійсно на справжність намірів, як сказав Путін, створити на території Сумської області, Харківської області буферну зону. Але це не означає, що їм вдасться, тому що в великій мірі буде залежати ця вся ситуація, історія від того, яку допомогу нам надаватимуть наші західні партнери. Мова йде про Європу і Сполучені Штати Америки. Якщо США в обличчі Дональда Трампа поки що не виказують готовності передати Україні там далекобійні ракети чи якусь іншу військову допомогу, Європа активно займається цим питанням і нарощує.